Урок тридцять два. Модальні дієслова у поєднанні з Perfect Infinitive. Прочитайте та прослухайте наступні слова та словосполучення. Потім протягом кількох хвилин опрацюйте лексику самостійно. Traffic – транспорт. The other day – днями. Keep a speed – дотримуватися швидкості. Kilometers per hour – кілометрів за годину. Break the rule – порушати правило. Go over the speed limit – перевищити швидкість. Overtake – обганяти. Dangerous – небезпечний. Pull over – з'їхати на узбіччя. Brakes – гальма. Go out of order – бути в несправному стані, вийти з ладу. Break down – зламатися. As a result – в результаті. Hit – збити. Pedestrian – пішохід. Fortunately – на щастя. Fine – штраф. Slack – ослаблений. Adjust – відрегулювати. Battery – акумулятор. Run down – розрядитися. Recharge – перезарядити. Engine – двигун. Have trouble – мати проблеми. Tire – шина. Go flat – спустити прошину. Inflate – накачати. Run out of gas – використовувати все пальне. Fill the tank – заправити бак. Service station – станція техобслуговування. Trace the fault – виявити несправність. Clutch. Під час паузи перекладіть слова з англійської мови, прослухайте правильний варіант. Traffic – транспорт. The other day – днями. Keep a speed – дотримуватися швидкості. Kilometers per hour – кілометрів за годину. Break the rule – порушити правило. Go over the speed limit – перевищити швидкість. Overtake – обганяти. Dangerous – небезпечний. Pull over З'їхати на узбіччя. Brakes. Гальма. Go out of order. Бути не в справному стані, вийти з ладу. Break down. Зламатися. As a result. В результаті. Hit. Збити. Pedestrian. Пішохід. Fortunately. На щастя. Fine. Штраф. Slack. Ослаблений. Adjust. Відрегулювати. Battery. Акумулятор. Run down. Розрядитися. Recharge. Перезарядити. Engine. Двигун. Have trouble. Мати проблеми. Tire. Шина. Go flat. Спустити про шину. Inflate. Накачати. Run out of gas. Використовувати все пальне. Fill the tank. Заправити бак. Service station. Станція техобслуговування. Trace the fault. Виявити несправність. Clutch. Зчеплення. Fine. Штраф. Slack. Ослаблений. Adjust. Відрегулювати. Battery. Акумулятор. Run down. Розрядитися. Під час паузи перекладіть слова з української мови, прослухайте правильний варіант. Транспорт. Traffic. Днями. The other day. Дотримуватися швидкості. Keep a speed. Кілометрів за годину. Kilometers per hour. Порушити правило. Break the rule. Перевищити швидкість. Go over the speed limit. Обганяти. Overtake. Небезпечний. Dangerous. З'їхати на узбіччя. Pull over. Гальма. Brakes. Бути в несправному стані. Go out of order. Зламатися. Break down. В результаті. As a result. Збити. Hit. Пішохід. Pedestrian. На щастя.
Fortunately. Під час паузи перекладіть штраф. Fine. Ослаблений. Slack. Відрегулювати. Adjust. Акумулятор. Battery. Розрядитися. Run down. Перезарядити. Recharge. Двигун. Engine. Мати проблеми. Have trouble. Шина. Tire. Спустити про шину. Go flat. Накачати. Inflate. Використовувати все пальне. Run out of gas. Заправити бак. Fill the tank. Станція техобслуговування. Service station. Виявити несправність. Trace the fault. Зчеплення. Clutch. Штраф. Fine. Ослаблений. Slack. Відрегулювати. Прочитайте та прослухайте правило. Модальні дієслова у поєднанні з так званим Perfect Infinitive to have plus past participle або третя форма дієслова перекладаються таким чином. Should have done. Якщо хтось не зробив те, що було важливим, ми можемо сказати, що він should have done it. She should have done uh, she should have gone to the doctor yesterday, but she forgot. Вона мала вчора піти до лікаря, але вона забула. Shouldn't have done. Якщо хтось зробив щось неправильно, ми можемо сказати, що він shouldn't have done it. You shouldn't have told your girlfriend that she was overweight. Не треба було говорити своїй дівчині, що в неї зайва вага. Could have done. Якщо хтось зробив те, що можна було зробити, ми кажемо, що він could have done it. He could have become a doctor, but he didn't want to. Він міг би стати лікарем, але не захотів. May have happened. Якщо ми говоримо, що щось may have happened, ми маємо на увазі, що, можливо, щось сталося.
He's not answering the phone. He may have left abroad. Він не відповідає на телефон. Мабуть, він поїхав за кордон. Must have happened. Якщо ми говоримо, що щось must have happened, ми маємо на увазі, що ми впевнені, що щось сталося. The exam was so easy. He must have passed it. Іспит був такий легкий. Він, напевно, здав його. Запам'ятайте. It must, should be done. Це треба зробити. It can, may be done. Це можна зробити. Прочитайте та прослухайте речення. The other day I got into a small traffic accident. Днями я потрапив у невелику дорожньо-транспортну пригоду. I should have kept a speed of forty kilometers per hour. Я повинен був дотримуватися швидкості сорок кілометрів на годину. But I broke the rule. Але я порушив правило. I must have gone over the speed limit. Я, мабуть, перевищив швидкість. I shouldn't have overtaken other cars in dangerous places, but I did it. Я не повинен був обганяти інші машини у небезпечних місцях, але я зробив це. As a result, I could have hit a pedestrian. В результаті я міг збити пішохода. Fortunately, I didn't. На щастя, я цього не зробив. I should have stopped the car when the police asked me to pull over. Я мав зупинити машину, коли поліція попросила мене з'їхати на узбіччя. But my brakes may have gone out of order, so I couldn't do it immediately. Але мої гальма на I had to pay a big fine. Мені довелося сплатити великий штраф. My car must have broken down. Моя машина, мабуть, зламалася. The brakes may be slack. Можливо, ослабли гальма. Then they must be adjusted. Тоді їх слід відрегулювати. The battery may have run down. Можливо, розрядилася, розрядився акумулятор. Then it should be recharged. Тоді його треба перезарядити. The engine may have had trouble. Можливо, у двигуні виникли проблеми. Then it must be checked. Тоді його треба перевірити.
The tire may have gone flat. Можливо, спустилася шина. Then it should be inflated. Тоді її потрібно накачати. Or the car may have just run out of gas. Або, можливо, в машині просто закінчився бензин. Then the tank must be filled. Тоді бак треба заповнити. I came to the They traced the fault very quickly. Вони швидко виявили несправність. They said the clutch just needed fixing. Вони сказали, що просто потрібно відремонтувати зчеплення. Questions and answers. Питання та відповіді. What rule did you break? Яке правило ти порушив? I shouldn't have gone over the speed limit, but I did. Я не повинен був перевищувати швидкість, але я перевищив. Why didn't you pull over when the police asked you? Чому ти не з'їхав на узбіччя, коли поліція тебе попросила? My brakes may have gone out of order. Напевно, мої гальма вийшли з ладу. What happened to your car? Що трапилось з твоєю машиною? The battery may have run down. Акумулятор міг сісти. Where can I repair my car? Де я можу відремонтувати машину? It can be repaired at the service station. Її можна відремонтувати. Під час паузи перекладіть речення з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. The other day I got into a small traffic accident. Днями я потрапив у невелику дорожньо-транспортну пригоду. I should have kept a speed of forty kilometers per hour. Я повинен був дотримуватися швидкості сорок кілометрів на годину. But I broke the rule. Але я порушив правило. I must have gone over the speed limit. Я, мабуть, перевищив швидкість. I shouldn't have overtaken other cars in dangerous places, but I did it. Я не повинен був обганяти інші машини у небезпечних місцях, але я зробив це. As a result, I could have hit a pedestrian. В результаті я міг збити пішохода. Fortunately, I didn't. На щастя, я цього не зробив. I should have stopped the car when the police asked me to pull over.
Я мав зупинити машину, коли поліція попросила мене з'їхати на узбіччя. But my brakes may have gone out of order, so I couldn't do it immediately. Але мої I had to pay a big fine. Мені довелося сплатити великий штраф. My car must have broken down. Моя машина, мабуть, зламалася. The brakes may be slack. Можливо, ослабли гальма. Then they must be adjusted. Тоді їх слід відрегулювати. The battery may have run down. Можливо, розрядився акумулятор. Then it should be recharged. Тоді його треба перезарядити. The engine may have had trouble. Можливо, у двигуні виникли проблеми. Then it must be checked. Тоді його треба перевірити. The tire may have gone flat. Можливо, спустилася шина. Then it should be inflated. Тоді її потрібно накачати. Or the car may have just run out of gas. Або, можливо, в машині просто закінчився бензин. Then the tank must be filled. Тоді бак треба заповнити. I came to the service station. Я поїхав на They traced the fault very quickly. Вони швидко виявили несправність. They said the clutch just needed fixing. Вони сказали, що просто потрібно відремонтувати зчеплення. Questions and answers. Питання та відповіді. What rule did you break? Яке правило ти порушив? I shouldn't have gone over the speed limit, but I did. Я не повинен був перевищувати швидкість, але я перевищив. Why didn't you pull over when the police asked you? Чому ти не з'їхав на узбіччя, коли поліція тебе попросила? My brakes may have gone out of order. Напевно, мої гальма вийшли з ладу. What happened to your car? Що трапилося з твоєю машиною? The battery may have run down. Акумулятор міг сісти. Where can I repair the car? Де я можу відремонтувати машину?
It can be repaired at the service station. Її Під час паузи перекладіть речення з української мови. Прослухайте правильний варіант. Днями я потрапив у невелику дорожньо-транспортну пригоду. The other day I got into a small traffic accident. Я повинен був дотримуватися швидкості сорок кілометрів у годину. I should have kept a speed of forty kilometers per hour. Але я порушив правила. But I broke the rule. Я, мабуть, перевищив швидкість. I must have gone over the speed limit. Я не повинен був обганяти інші машини у небезпечних місцях, але я зробив це. I shouldn't have overtaken other cars in dangerous places, but I did it. В результаті я міг збити пішохода. As a result, I could have hit a pedestrian. На щастя, я цього не зробив. Fortunately, I didn't. Я мав зупинити машину, коли поліція попросила мене з'їхати на узбіччя. I should have stopped the car when the police asked me to pull over. Але мої гальма, напевно, вийшли з ладу, то я ж не зміг зробити це одразу. But my... Мені довелося сплатити великий штраф. I had to pay a big fine. Моя машина, мабуть, зламалася. My car must have broken down. Можливо, ослабли гальма. The brakes may be slack. Тоді їх слід відрегулювати. Then they must be adjusted. Можливо, розрядився акумулятор. The battery may have run down. Тоді його треба перезарядити. Then it should be recharged. Можливо, у двигуні виникли проблеми.
The engine may have had trouble. Тоді його треба перевірити. Then it must be checked. Можливо, спустилася шина. The tire may have gone flat. Тоді її потрібно накачати. Then it should be inflated. Або, можливо, в машині просто закінчився бензин. Or the car may have just run out of gas. Тоді бак треба заповнити. Then the tank must be filled. Я поїхав на СТО. I came to the service station. Мені довелося сплатити великий штраф. Вони швидко виявили несправність. They traced the fault very quickly. Вони сказали, що просто потрібно відремонтувати зчеплення. They said the clutch just needed fixing. Питання та відповіді. Questions and answers. Яке правило ти порушив? What rule did you break? Я не повинен був перевищувати швидкість, але я перевищив. I shouldn't have gone over the speed limit, but I did. Чому ти не з'їхав на узбіччя, коли поліція тебе попросила? Why didn't you pull over when the police asked you? Напевно, мої гальма вийшли з ладу. My brakes may have gone out of order. Що трапилося з твоєю машиною? What happened to your car? Акумулятор міг сісти. The battery may have run down. Де я можу відремонтувати машину? Where can I repair my car? Її можна відремонтувати на СТО. It can be repaired at the service.